Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Чого ж вона зажурилася, знаєте? Я вам розкажу. Це AquaLatex, відверто, ви на каналі AquaLatex, і тут я просто капашусь, розказую вам щось про щось. Сьогодні ми будемо знімати, як бачите, в мене треси. Я відзнялась відео, і зараз ми будемо ці фантастичні треси е, знімати. І по ходу відео я буду вам базікати все, що в мене наболіло, і все, що мені сидить. Так от, чогось, чого ж наша Україна зажурилася? Наша Україна зажурилася, бо вона дивиться на те, що відбувається, на цей піздець, і просто, ну, я би теж зажурилася, <laughs> ви знаєте. У мене б не тільки калина похилилася, в мене все б похилилося. Я теж дуже зажурена. Отак виглядає трес, якщо кому цікаво. На отаких заколочках. А ти куди пішла? Отакий трес. Вот. І отак волосся моє виглядає без тресів. Але я не про це. Дуже багато речей відбувається, дуже грустних, дуже нудних. І таких, що просто чесно, от я вже не то, що опускаю руки, я вже опустила руки, і я вам про це розкажу там в наступних відео, ви помітите, але я більше не хочу робити івенти чи якісь, е, коротше, офлайн заходи, того, що ви на них просто не приходите. Якщо вам не цікаво, то мені є чим зайнятися. Я вже казала не раз, що мені набагато вигідніше і крутіше зробити якесь відео на YouTube, вкластися, як ви бачите, у нас нова студія, нові якісь вещі, нові фони, чим оце випрашувати у людей підтримки, блядь, і, ну, не знаю, коротше, <laughs> не підберу слов. Давайте спочатку про мої зміни, а потім я вам розкажу, що привело до цих змін. Перше, це от дійсно, що люди стали дуже помішані самі на собі, що вони оце е, я, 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 блядь, звізда, я звізда, всі зв'язди, всі, блядь, зв'язди, це якийсь піздець. Всі зв'язди, всі хотять, блядь, бути журі, всі хотять бути суддями, всі хотять, блядь, тільки виступати, але ніхто не хоче приходити. Друзі, я е, не маю такої зіркової хвороби. Хто, до речі, не дивився моє відео про тринадцять принципів, воно закріплене на каналі, про тринадцять принципів і сім гріхів, подивіться, будь ласка, воно дуже, дуже на цю тему. Зняла, до речі, треси. Отак виглядає хвост. Бачите? Отак одягаєш, доцепляєш і, коротше, все хорошо. Тільки треба буде його якось, ну не знаю, щось, коротше, з ним зробити, щоб він був більш розпушений, якось накрутити його. <laughs> Це вже потом.
Е, Перше, всі королеви, всі класні, всі, блядь, хотять тільки виступати, тільки бути саме класне, а дивитися ніхто не хоче. Треба ж починати з себе. От на ваші виступи ніхто не приходить. Кому ви нахуй треба? Даже я нікому не треба. І, е, типу, ну як вам сказати, і Єгор Андрюшин без реклами і без, те, без того, що він вміє, нікому не потрібен. І Машуковський, і, блядь, Вірка Сердючка. Треба спочатку щось робити, доказувати, не, не просто доказати, а м, самоутвердіться, вибачте, за русицизм. Чогось, ну, дійсно досягти, щось якось показати, що ти вмієш, а потім казати, що я в цьому кращий чи гірший за когось. І, знову ж таки, не одягати корону. Це перше. А друге, якщо ви не будете ходити на якісь івенти, підтримувати і так далі, то і на ваші не будуть. Це вже такий закон Вселенної, просто він працює, того що, того, що я так сказала. <laughs> Це перше таке. Друге, це от із-за того, що всі такі самокороновані, то ти всім тільки, тільки дай, тільки дай, от всім грошей дай, там, уваги дай, там, ті відео роби за вас, все дай, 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 а взамін ніхуя. Ну дивіться, ну це ж має бути якось взаємовигідне спілкування і колаборація, партнерство, що це називається. Що я вам дам, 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 і грошей дам, і що дам, а ви мені що дасте. І от на прикладі, чому я звертаю, де там, сворачую свої івенти, того що е, і зарплатні дай, і виплати дай. Не, не всім, звісно, але я вважаю це правильно давати людям зарплату і фінанси, хоч якусь копієчку виділяти, тому що кожна робота має оплачуватися. Але є ті, кому мало, є ті, кому тільки, блядь, за гроші і ніяк іначе. І е, от я плачу, я погоджуюсь на ці правила, я плачу, я орендую ще додатково, щоб там все було. А потім приходить пік людей. Ну, типу, нахуя мені тоді такі артисти, які не приводять ніяких ні людей, нічого, які б вони класні не були. Тобто воно не працює. Як виступає там на сцені і так далі, це інше, але, ну, знову ж таки, це може оцінити якийсь театрал і так далі. Я більше людина бізнесу, і мені треба результат, мені треба показати, чому ти коштуєш цих грошей. Якщо ти зробиш додаткову рекламу, чи прям все транслюєш в Instagram. От давайте розберемо на прикладі з Діва Ірен. Діва Ірен, до речі, ми оскільки робили колаборацію, ні разу з мене не взяла грошей, по-перше. По-друге, от є якийсь проєкт, вона його рекламує, постить в історії, веде Instagram, Тікток, у неї є аудиторія, і ще вона наганяє, розумієте? Це круто. Є Діва Аура теж. Що, що б ми не зробила, все підтримає, все зрепостить, все покаже. Є люди, які, я розказував це вже в Reels своєму, не знаю, чи він вийшов, вже вийшов, якщо <laughs> ще раз тут ставлю.
Про... Ні, не вставлю, дивіться самі в інстаграмі AquaLatex, про суддів Drag Race, що теж, от, блядь, так жалко, сука, зробити цей репост, чи якусь там пісанінку, чи щось там якось підтримати це. Я вже так устала, і я вже просто устала. Я нікого не звинувачую, але я устала оце просити, випрашувати ці підтримки, типа, знаєте, якби, як, як будто це мені одной надо, а всім ні. От всі така спільнота, всі такі дружні, всі такі ЛГБТ, хуєте, а потім, блядь, дай денег, потім, блядь, я не хочу, я не буду, потім в мене робота, в мене щось інше, і вообще я лучше, ніж, блядь, все, що є в цьому світі. Коротше, подивіться відео про принципи і про мої сім гріхів. Дуже корисна штука, особливо про самокоронацію, однобокість і лицемірство. Послухайте, всім раджу. Нікого не звинувачую, не збираюся лити брудом. Ви знаєте, що це відверто формат, де я просто відверто ділюся, що в мене наболіло, накипіло. <laughs> Вот. Все-таки почала з поганого. Добре, хай буде так. Почну з цього гімна, а потім розкажу, які будуть зміни. Ам, з івентами то саме, що там е, орендарі, вони не хочуть е, працювати за безкоштовно чи в нуль, їм треба, щоб це було вигідно і все одно, навіть якщо це не вигідно тобі. Є багато директорів, які я взагалі не розумію, як вони займають пост директора, хто їх туди, блядь, призначив і для чого, тому що люди взагалі не вміють керувати, зато вміють командувати, я ця-ця-ця-пеца. У нас, щоб описати цю ситуацію, що мене от так ображає останній час, є українське прислів'я, воно звучить як на одного козака три гетьмани. От і у нас так, що у нас всі хочуть бути, блядь, главними, всі хочуть бути... Я прийшла е, в три чи в чотири заклади була, де пропонувала себе арт-директором. Я от хотіла запропонувати, що ми приходимо в ваш клуб. Я пропонувала це всім клубам, всім ЛГБТ-клубам, які є в Києві. Ви можете особисто написати в коментарях, я вам відповім, була я там чи ні. І мені всі відмовили, але питання не в тому. Були там позитивні здвіги, що де, хтось згоден там на якісь п'ятниці, хтось згоден на ще щось. Але я пропонувала, от послухайте, як це звучить, пропоную, щоб я прийшла, зробила за свій рахунок ремонт, взяла артистів, їх навчала, робила афіші, робила промоакцію. І єдине, що я вимагаю, це поставити платний вхід, і щоб ми збирали цей платний вхід і знову ж таки платили артистам. Мені багато не треба. Мені вийти в нуль і взагалі класно. Ні, ми не хочемо. Робити, переробити сцену теж. Я стільки почула від різних клубів, що переробити сцену – це якесь таке, щось таке неможливе. Це щось треба вообще, типу, визвати богов, богов племені Майя, щоб вони дали дозвіл оцю сцену передвинуть.
Чесно, мені, ну, я дивлюсь прозоро. Сцена маленька, сцену треба більше. Мені не важливо, що як воно там, там. Я знаю, я знаю, як працює звук. Я ще й музикантка до того ж. Я знаю, що ми можемо це виправити, поставити, щоб було ще краще. І звучання, і більша сцена, і по апаратурі. В мене є люди, є навіть ціла бригада робітників, яка може приїхати, зробити все. Ні, просто не хочемо, а там щось не цей, а там щось не подобається. Ну, коротше, з таким підхідом діла не буде, я вирішила. Тому, ну, щодо свого клубу, я поки буду тримати таємницю. Ви знаєте, що я дуже давно планую, і, можливо, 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 скоро щось буде. Але поки я прийшла до того, що мені набагато вигідніше знімати якесь приміщення і просто там робити свою тусовку. Бо це, як, ну, чесно, <laughs> поламай собі голову. Друге, е, у нас дуже сильна, це вже третє чи четверте навіть, а не друге. У нас дуже сильна е, гомофобія, трансфобія, дуже сильний тиск. Зараз ще додалася оця військова цензура. Взагалі, все, що ти говориш, це фільтрується, як ти до кого відносишся. І це при тому, що я веду чисто українською мовою канал і пропагую український, до мене все одно є багато-багато претензій, що я щось, блядь, там не так ділаю. <laughs> Навіть не буду казати від кого. Хто, хто знає, напишіть в коментарях. Хто вгадає, тому, тому скину триста гривень на карточку. Вот. Хто вгадає, хто мені закидує претензії, що я знімаю русский контент. Бачите русский контент? А він тут є. Ну і коротко, щоб підвести підсумки, так вам виговорився, виговорився, зняла ці треси, уже все, нічого не хочу, хочу додому, хочу спати. Е, зневіра, знесилля останній час, нічого не хочеться робити. І я, по-перше, згадала, що то, що я роблю, я роблю в першу чергу для себе, бо я так хочу і мені просто хочеться це робити. По-друге, на жаль, є речі, от мені прийшлось відрізати руку собі, є речі, яких потрібно позбутися, бо вони просто, ну, невигідні, або застаріли, або тягнуть вниз. Я взагалі пишаюсь, що в мене є така риса характеру, що я можу позбутися чогось, не оплакуючи це і якось не, не, не сильно тримаючись за це, тому що у деяких, як виявилось, бачите, і у директорів клубів, і просто у артистів цього немає, а це для мене шлях в бездну. Вот. Сейчас чуть-чуть зап'ю. Чуть-чуть зап'ю, бо вже пересихає в роті. Фух.
Забула, про що говорила. Наче щось неважливе. А, ми говорили про е, артистів, про клубів, що, по-перше, треба відрізати. І от я відрізаю від себе е, деякі невигідні мені некомерційні проєкти. Я буду зараз більше в Ютубі. От почуйте, будь ласка, цю частину відео дуже уважно. Attention, блядь. Буду більше знімати відео на Ютуб. Ми будемо більше робити формати такі онлайн е, і для глядачів, щоб були глядачі більше онлайн, чим офлайн. І е, івенти будуть. Івенти будуть раз на місяць якісь ми будемо влаштовувати. Я думаю, що це достатньо. Якщо буде приходити багато людей, буде потреба робити більше, будемо робити більше. Але поки ось так. Будемо знімати більше відео. Хто не помітив, я почала вести TikTok, і в мене нарешті почалось получатися це робити. Я поняла, в чому прикол. І зараз активно, ну мені прям подобається, ви знаєте, іноді вести TikTok, щось там знімати, якісь какі-бяки. До речі, треба зняти якісь тікточки. Вот. Будемо робити офлайн і будемо працювати активно над Drag Race, над другим сезоном, тому що це проєкт, який я хочу зробити, я його буду робити вже як я вважаю потрібним. Ми, звісно, і оновили і камеру, і світло, і щось там технічне, але всім мікрофончики ми не зможемо видати, sorry. <laughs> Але ми вирішили цю проблему по-іншому. Буде як буде. Буде так, як я хочу зробити, а вже дивитесь ви чи ні, це, я думаю, не головний результат. Головний результат – це взагалі, щоб це відзняти і щоб це відбулося в Україні в часи війни, в часи війни. Таке дійство, показати, що це важливо, що drag queen і queer люди, і ЛГБТ плюс спільнота, вона є, існує, вона нікуди не ділася, і у нас все ще є багато проблем, які чекають рішення від влади, що тільки влада може це вирішити. Вот. Сумно, звісно, мені б хотілося більше бачитися і працювати хоч кожен день, але це в випадку, якщо ми вже відкриємо свій клуб, а ми збираємось, збираємось, ніяк не зберемося. Ще й заважає дуже-дуже сильно війна в Україні, це дуже заважає, дуже м- видовжує терміни працювання з цим. Тому так. Якщо вдруг мене дивиться якийсь меценат або спонсор, ви хочете підтримати мене, напишіть, будь ласка, мені на пошту або в особисті повідомлення в Instagram. У мене є для вас комерційна пропозиція. Ви нам трошки денег, повірте, нам багато не треба для наших проєктів. Ми за сто доларів уже робимо таку рекламу.
Ви нам трошки денег, а я вам е, допоможу своїм піаром, своїм медіа, чимось, не знаю. Або може просто ви хочете підтримати, от послухали мене, послухали, як важко, <laughs> що в мене дійсно віра занепадає. Підтримати якоюсь вісомою копієчкою, то напишіть, будь ласка, в Instagram, і я вам відповім і надішлю вам формати, як можна до нас запартнеритися. Або можете просто задонатити просто так, якщо ви просто хочете підтримати мене і мою творчість. До речі, у мене на відео, <laughs> на відео в Ютубі взагалі-то вже є спонсорство. Отут можна стати спонсором каналу, отримувати відео раніше, ніж інші. Плюс там будуть деякі, ну коли там набереться хоча б десять якихось підписників, будуть приватні е, прямі етери, і буде щось цікавеньке ще вам придумаю. Але поки там мало спонсорів, то долучайтеся. Там є за чотириста гривень, здається, за тисячу і щось таке. Різні ціни. Кому багато, я вас не змушую. Хто може, то це ціна, яку я вартую. Я от хочу так. <laughs> Мені так захотілося. Зміни ще які будуть. Як ви бачите, я перестаю потрошки фарбуватися. У мене ще таке обличчя уставше. Одягну окуляри назад. Вот, перестаю фарбуватися потрошки. Я пам'ятаю, мені хтось сказав, що ти не зробиш drag queen без макіяжу. І я подумала, що зроблю. Як ви бачите. Вибачте, в мене закінчилась раптово пам'ять на телефоні. <laughs> Так буває. Буду закінчувати потрошки, значить, це відео. Це знак, що треба закінчувати. Якщо у вас дригається отак от кадр, це не землетрус, це я штатив доторкаюсь руками, так буває. Так от, перестала трошки менше фарбуватися. Хочу зробити такий нюд макіяж. Якщо комусь цікаво, да, я кашу під Кончіту Вурст. Можете подивитися її останні образи, її фотографії в Instagram. Я хочу малювати собі маленькі стрілочки, ем, такий якийсь блеск. І я дуже люблю малювати губи. Я собі змінюю форму губ. Мені отака подобається. Я вважаю, що саме такі губи запатентовані, як губи AquaLatex. Ну, це в моєму світі, як ви розумієте. От, я потрошки буду відмовлятися від ношення перук. Я хочу носити своє волосся. Можливо, з накладками, можливо, з тресами, але не прямо перуки в класичному розумінні drag queen. Нагадаю вам, що ще у дві тисячі двадцять другому році в мене вийшла пісня I'm not drag queen, що означає, що я не drag queen, я квір-артистка, яка вміє робити драг. І якщо треба, то я зроблю drag queen, але в житті я квір, і мені подобається так. Будь ласка, поважайте мої норми. Якщо ви думаєте, що я просто не до drag queen, ні, я не не до drag queen, я просто щось інше. Якщо потрібно drag queen, дивіться, якщо ви, е, блядь, кажете, от тобі сто доларів, ми хотимо замовити корпоратив, хоча в мене корпоратив дорожче трошки стоїть, але <laughs> і ти маєш бути в образі drag queen, то повірте, я вам зроблю такий образ drag queen, Жодна drag queen України не зможе повторити ані, ані макіяж, ані зовнішність, ані костюми, ані мій виступ. Це буде щось унікально, фантастичне. Але в житті і в творчості, яку я роблю, я, мені подобається така квір. Така змита грань поміж цим і цим. Для чого? По-перше, щоб більше давати харизми, експресії і саме своєї поведінки в кадрі. Ви ж бачите, що мене аквою робить саме ось це все, ось цей фльор, а не моя зовнішність. Я можу сидіти отак от, знаєте, типу, отак. І що? І все одно це буде, бачите, аквалатекс, дуже е, понятно і дуже <laughs> зрозуміло. Ні, ну я жартую, звісно, але ви поняли, що може бути і так. Коротше, це було таке відверто. У нас закін... закінчилось світло на студії. <laughs> Сіло світло, тож всім бажаю гарного дня або вечора, коли ви дивитесь це відео. Я вас дуже люблю, ціную і поважаю. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте лайк, якщо сподобалось відео, а якщо щось не сподобалось, напишіть в коментарях, і ми з вами поговоримо в коментарях. Завжди ваша AquaLatex на каналі AquaLatex.